Христос воскрес!
Воістину воскрес! Дорогі в Христі, коли Христос воскрес і вперше указався своїм апостолам, звернувся до них старим єврейським привітанням. Шалом алейхем! Мир вам!
Мир вам!
Побажавши правдивого миру, правдивого спокою, правдивого Царства Божого і спільності між Богом і людиною. Якщо ж поглянемо на те, що відбувається довкола нас, то можемо цитувати слова Шевченка. Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить. Але знаємо, що Христос переміг зло, переміг смерть, переміг диявола. Тому в першу чергу вітаю вас з Христовою перемогою і бажаю, щоби Христова перемога сталася реальністю в житті кожного з вас, в житті моєму, в житті отця Віталія, в житті всякої християнської душі і в першу чергу в житті нашого народу.
Апостоли і жінки-мироносиці мали правдиву радість після зустрічі з Ісусом, після зустрічі з Ісусом Переможцем. Я бажаю, щоб та радість переможна наповнила наші серця, наші доми, всю нашу землю. Христос воскрес!
Воістину воскрес!